Военные. Да.
В город заехали какие-то машины.
Тентованные и закрытые.
Давай за ними, пацаны.
Номера есть. Пане інспектор. Що, не при ділах? Е, як ви прокоментуєте?
Ви не, не чуєте, що я розмовляю? Ви бачите, що я розмовляю?
Ви по службі розмовляєте?
Да, я по службі розмовляю.
Е, що тільки що за КАМАЗи проїхали?
Алло. Да, да, да.
А, пан Лабуняк користується своїм модним телефоном.
Борис Сергійович, слухаю вас.
Пане інспектор, підскажіть, будь ласка, що це за КАМАЗи тільки що пройшли?
Звідки я можу знати?
Ну ви ж тут стоїте по нагляду. За дорожнім рухом.
Що ви взяли, що я стою по нагляду? Я що, стою з жезлом, спиняю, чи він стоїть з жезлом, спиняє?
А ви просто.
По нагляду. Ви ж, ви ж знаєте, що, що я
А тоді запитання, а що,
Я вибачаюся, я
зупинився?
а що ж ви тут робите?
вже кінчив розмовляти, вам.
Е, Вибачте, стаття двадцять закону України про міліцію, ви не є мій посадовий керівник, не маєте права мене запитати. Так що не присвоїте свої повноваження, на які у вас немає жодного права, Борис Сергійович. Хорошо?
Обалдеть.
Обалдеть, да.
Поняв.
Я тут службу не несу, не, не, не можу.
Тобто ви не можете нічого сказати, хто це поїхав, що поїхав?
Ні, абсолютно.
Ага, зрозуміло.
Хочете так цікаво, доженіть їх, спитайте.
Вибачте, вибачте, вибачте. Там доганяють без нас.
Да. Чи, чи ще?
Головне, не перетружуйтесь, працюйте.
Борька, телефон.
Кого?
У вас ума не выйдет до такого кашкета. Вам вот такое относить пожизненно.
Андрюх. А кого?
Що так нервничає?
Та ніхто ж не нервничає.
Кашкет он такой.
Значок у нас, что это такое? Взрывоопасный. Вот такие вот две машинки с сопровождением идут в сторону центра. Наверное, не войнушки поиграться, а, наверное, такие они с более серьезными намерениями. Вот видно у нас две машинки. Наверное, чрезвычайная ситуация, надзвичайний стан.